Наш світ наповнений загадок та таємниць. Всі ми любимо загадки, а надто відповіді на них. На щастя, багато запитань мають відповіді. У цих випусках я постараюсь здивувати вас різноманітними цікавими фактами про все на світі, тому сідайте зручніше, а ми розпочинаємо. Розпочне сьогоднішню добірку найсмертоносніший сад у світі. В Англії існує місце з гектарами красивих запашних рослин та каскадними фонтанами. Та в межах цього саду є одне місце з чорними залізними воротами, яке надійно охороняється. А все тому, що при своїй невеликій площі кожна рослина всередині цього саду може вбити людину або заподіяти їй істотної шкоди. Увійти всередину дозволяється тільки в супроводі гіда, звичайно, там заборонено нюхати, торкатися чи пробувати рослини на смак. Та все ж були випадки, коли недовірливі туристи нюхали рослини і не притомніли через отруйні випари. До сотні отруйних, дурманних чи наркотичних рослин можна знайти у цьому саду. Для прикладу, пекучий борщівник, сині квіти тої, які здавна використовувалися для отруєння стріл, а також лавер, свіже листя якого містить ціаніди. Сам отруйний сад – це ідея Джейн Персі, герцогині Нортумберленд, яка хотіла бути оригінальною на тлі типових садів із квітами. Одною із улюблених рослин герцогині була бругмансія. Леді часто тримала квітку на своїх столах і додавала невелику кількість її пилку собі в чай. За словами Тревора Джонса, багато отруйних рослин можна зустріти в саду у багатьох людей, але ви можете навіть не підозрювати, наскільки вони можуть бути небезпечними. Ну що ж, раз ми розпочали розмову про небезпечні рослини, пропоную продовжити цю тему. Так ось, чи знали ви, що найнебезпечнішою рослиною у світі називають манцинелове дерево, цвітіння якого відбувається майже протягом усього року, але особливо рясно воно цвіте у березні. Він містить молочний сік, у складі якого є отруйна речовина – форбол. Ця речовина викликає опіки на шкірі і здатна пропалити бавовняну тканину. Не менш небезпечні і плоди дерева, вони схожі на яблука з приємним ароматом. Якщо серйозно, то навіть стояти під цим деревом небезпечно, оскільки роса, що капає, теж просякнута отрутою. Та й найменша крапля соку цієї рослини призведе до повної сліпоти. Кора цього дерева теж отруйна, якщо його підпалити, то від нього піде їдкий дим, через який теж можна осліпнути. Колись манцинелове дерево забрало не одну сотню життів людей, які поласували його ароматними солодкими плодами. Тому його намагалися знищити, але це виявилося неможливо, тому що люди вкривалися пухирями, сліпнули і вмирали. Ну що ж, розкриємо тепер міф пластикових та паперових пакетів. Так ось, користуючись паперовими пакетами, ми вважаємо, що захищаємо природу від поліетилену.
Та виявляється, що папір не такий вже екологічний. Як показують останні дослідження, рішення багатьох захисників природи відмовитися від поліетиленових пакетів на користь паперових виявилось менш виправданим, ніж багато хто думав. Пластик дійсно є однією з головних екологічних загроз, але паперові пакети виявились не найкращим замінником. Хоч і паперові пакети вважають більш безпечними через те, що папір швидше розкладається, не скупчується в океані і не призводить до смерті тварин, на жаль, не все так просто. Щоб паперові пакети були міцними, для їх виробництва використовують міцні волокна целюльози, які отримують з дерев. За даними американських дослідників, на десять мільярдів паперових пакетів йде близько чотирнадцяти мільйонів стовбурів дерев. Тобто для виготовлення паперу знищують величезні лісові території. За даними природоохоронних організацій, воно завдає у п'ятдесят разів більше шкоди водоймам, ніж виробництво пластику. Тому найбільш екологічний варіант на сьогодні – це полотняні сумки багаторазового використання. І під кінець розкриємо такий неправдивий факт про биків та червоний колір. Так ось, вважається, що бики агресивно реагують на червоні відтінки. Насправді це не так. Ці тварини дальтоніки, для них забарвлення тканини не має ніякого значення. Виявляється, бугая дратує не колір, а рух плаща. Бик сприймає матадора, що дражнить його яскравим полотнищем, за іншого бика, котрий поводиться дуже агресивно. Намагаючись здобути перемогу над супротивником, тварина рветься у бій. Те, що вони дальтоніки, доказано як і науково, так і в дві тисячі сьомому році руйнівники легенд на Discovery протестували живого бика в трьох окремих експериментах. У першій перевірці на арені були встановлені три стаціонарних прапорці червоного, синього і білого кольору. Тварина атакувала всі три, незалежно від відтінку. У наступному було три манекени, та й у цьому експерименті бик теж нікого не залишив без уваги. У третьому випробуванні на арені знаходилися три людини. Той, що був у червоному, стояв нерухомо, двоє інших ковбоїв бігали по колу. Бик же ж бігав тільки за іншими кольорами, а нерухомого червоного проігнорував. З цього ми получаємо висновок, що зовсім не колір дратує бика, а рухи. Більш того, биків, які беруть участь у кориді, відбирають з дуже агресивної породи. Вони підбирають таким чином, щоб будь-які різкі рухи могли вивести бика із себе і змусити кинутись в атаку. Тобто, навіть якщо накидка буде спокійного кольору, бик все одно нападе, якщо хтось розмахуватиме нею у нього перед носом. А на цьому все, дорогі глядачі. Не забудьте нажати на палець вверх, та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт сто, до наступних випусків.